Україні! Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм.
Під час Революції Гідності або Революції Гідности своєю незламністю та міццю українці показали, що готові боротися з несправедливістю та відстоювати свої права. Чому вживаємо форми слів гідності, гідности, ім'ям, іменем? Чому в одних іменниках третьої відміни в орудному відмінку є подвоєння, а в інших – ні? Переглянь відео, щоб отримати відповіді на ці запитання. Пригадай, іменники поділяють на чотири відміни за приналежністю до роду та відмінковими закінченнями. Поглянь на слова та випиши тільки іменники третьої відміни. Перевір себе. Вірність, тінь, свідомість, ніч, мати, любов. Поглянь на зразки відмінювання іменників третьої відміни в однині. Які закономірності ти бачиш? У родовому, давальному та місцевому відмінках однини іменники третьої відміни мають закінчення «і». У знахідному відмінку іменники мають таку ж форму, як і в називному. У кличному відмінку вживаємо переважно закінчення «е». Слово «вірність» та подібні до нього іменники на «т» після приголосного, а також слова «кров», «любов», «осінь», «сіль», «Русь» у родовому відмінку однини можуть мати закінчення «и». Вірності – вірности, честі – чести, крові – крови, любові – любови, осені – осени, солі – соли, Русі – руси. В орудному відмінку однини іменники третьої відміни мають закінчення «ю», але якщо основа закінчується одним приголосним, крім губного та «р», то в орудному відмінку він подовжується, на письмі подвоюється тінню, піччю, люттю. Бачиш, приголосний опинився в позиції між двома голосними.
Подовження не відбувається між приголосним та голосним. Вірністю, керчу, нехворощу. Ти ж пам'ятаєш, що літера «щ» позначає два приголосні звуки «ш», «ч». Запиши фонетичну транскрипцію слова «нехворощу». Поглянь, чи зберігається ця закономірність. Звичайно, зберігається. Зважаючи на фонетичну транскрипцію, можеш сказати, між приголосним та голосним звуками подовження не відбувається. Якщо основа закінчується на губний приголосний б, п, м, ф, в або р, подовження не відбувається, ставимо апостроф. Любов'ю, матір'ю, верф'ю. Це легко запам'ятати. Орфограма. Подвоєні літери, апостроф в орудному відмінку однини іменників третьої відміни. Закріпимо. Постав іменники у форму орудного відмінка. Підкресли орфограму, подвоєні літери, апостроф в орудному відмінку однини іменників третьої відміни. Подорож, подорожжю, незалежність, незалежністю, приязнь, приязню, міць, міццю, мазь, маззю, хоробрість, хоробрістю. Іменники третьої відміни у множині відмінюємо так. У називному, знахідному та кличному відмінках множини іменники третьої відміни мають закінчення «і». Відповіді, подорожі. У родовому відмінку вживаємо закінчення «ей». Відповідей, подорожей. У давальному відмінку закінчення «ям». Після шиплячих «ам». Відповідям, подорожам. В орудному відмінку множини вживаємо закінчення ями, після шиплячого ами, відповідями, подорожами. У місцевому відмінку вживаємо закінчення ях, після шиплячого ах, у відповідях, у подорожах. Іменники четвертої відміни мають свої особливості відмінювання. Поглянь на екран. У називному, знахідному та кличному відмінках іменники четвертої відміни мають закінчення «я», після шиплячого «а».
Лоша – ім'я. У родовому відмінку однини вживаємо форми на ят після шиплячого ат та н. Лошати – імені. У місцевому форми на ят після шиплячого ат та н. На лошаті в імені. В орудному відмінку однини іменники з суфіксом «н» мають варіантні форми на «н», «м» і «ям». Ім'ям, іменем. В орудному відмінку множини іменники мають форми ят, ами, ат, ами та н, ами. Лошатами, іменами. Але слід запам'ятати такі форми: тім'ями, сім'ями. У множині в родовому відмінку іменники четвертої відміни мають нульове закінчення. У знахідному відмінку множини назви тварин мають паралельні форми: лошата, лошат. Випиши лише ті іменники четвертої відміни, які матимуть паралельні форми в знахідному відмінку множини. Ягнята, ягнят, кошенята, кошенят, телята, телят, курчата, курчат. Розрізняй. Слово «дівча», «хлоп'я» – іменники четвертої відміни. Слова «дівчисько», «хлопчисько» – іменники другої відміни. Тож тепер ти знаєш, що іменники третьої відміни на «т» після приголосного можуть мати закінчення «и». І можеш пояснити, чому в слові «міццю» відбувається подовження приголосних, а в словах «незламністю», «несправедливістю» – ні. А ще запам'ятаєш, що іменники четвертої відміни із суфіксом «н» в орудному відмінку однини мають паралельні закінчення – ім'ям, іменем. Запам'ятай, іменники третьої та четвертої відмін мають свої особливості відмінювання. Іменники третьої відміни на «т» після приголосного та слова кров, любов, осінь, сіль, Русь у родовому відмінку однини можуть мати закінчення «и». Незламності, крови, любови, осени, соли, руси. В орудному відмінку однини іменники третьої відміни мають закінчення «ю». Але пам'ятай про орфограму, подвоєні літери, апостроф в орудному відмінку однини іменників третьої відміни. Між двома голосними подовження відбувається, між приголосним та голосним подовження не відбувається. Після б, п, м, ф, в або р ставимо апостроф.
Іменники IV відміни із суфіксом «н» у родовому та орудному відмінках можуть мати паралельні форми: ім'я, імені, ім'ям, іменем. Іменники IV відміни, назви тварин, у знахідному відмінку множини мають паралельні форми: лошата, лошат. Став уподобайку, тисни дзвіночок, щоб отримувати вісті про нові відео. Учімо українську мову з любов'ю.